Наш заклад двадцять п'ятого і двадцять четвертого числа працює у звичайному режимі. Військовий час, який не передбачає святкових і позачергових вихідних, тому працюємо ці дні за звичайним графіком, і контакт-центр дає інформацію, що ми працюємо з восьмої до дев'ятнадцятої, відповідно всі амбулаторії і адміністрація. Єдине, що перше січня в зв'язку з побажаннями наших працівників, особливо тих, в кого є маленькі діти, які хочуть залишитися на перше число вдома, тому що там є певні нюанси із канікулами в навчальних закладах, в дошкільних закладах. Перше число ми переносимо на четверте, це буде субота. В суботу у нас буде повний робочий день четвертого числа, а першого січня ми працюємо за графіком суботи. Тобто працюють всі чергові служби із восьмої до другої, всі амбулаторії нашої території, це вісімнадцять амбулаторій на нашій громаді. І є лікарі, є і педіатри, є і лікарі загальної практики, ну і процедурні кабінети.